Свято чи радянська традиція, яка повинна зникнути назавжди. восьме березня – день, який цьогоріч викликав чимало суперечок. Тож чи святкують сьогодні чернівчани і чому голосування, аби залишати восьме березня вихідним, набуло шаленого розголосу, дізнавались журналісти ТВА. Вихідний чи звичайний робочий день. Це опитування стало найрейтинговішим в Дії. Понад один мільйон користувачів застосунку проголосували за те, щоб залишити восьме березня вихідним днем. Чернівчанка Анастасія каже, що відмовлятись від святкувань не збирається і вже отримала квіти від коханого.
Ми святкуємо трошки. Трошки, да. Ну, ми посиділи в кафе, випили кави і так далі. Поговорили, <laughs> та й все, в принципі. Ну, важкий час, так, звичайно. Але просто треба відновлюватися. Працювати все-таки, але трошечки для жінок можна свято.
Такої ж думки і Діана, що разом з донечкою вже отримала вітання від чоловіка. Зазначає, що минулого року теж святкували, щоправда, вдома.
Дома тихо, да, чоловік подарував тюльпани, повечеряли. Ну, да, я думаю, да. Ну, ми ж жінки, нам теж потрібен вихідний. Чоловіків є святкові дні, я думаю, в нас нам також потрібно щось.
Незважаючи на воєнний стан, на квітковому ринку ніде голці впасти. Мешканці обласного центру протягом всього дня купляли подарунки для своїх найрідніших. Продавці ринку кажуть, що самі не святкують, а людей порівняно з минулим роком дещо побільшало.
А самі святкуєте сьогодні? Да, не бачите як? Не святкуємо, у нас ніколи нема. Коли люди святкують, ми тоді працюємо. Минулого року святкували. Хоча розпочалася війна, але все одно чоловіки вважають, що треба поважати, поважати жінок, мамів, сестер, дочок і вітали з святом.
Інші ж зазначають, що від святкувань відмовились минулого березня, а відтак планують взагалі виключити цей день із календаря особливих дат.
Сама ні, ні не святкую. Ні. Ні. А чому? Ну, бо вже ніхто не святкує, та й я не святкую. Дочка не святкує.
Питання восьмого березня цьогоріч викликало неабиякий резонанс, адже, за словами багатьох українців, нав'язав його Радянський Союз. Проте історик спростовує цю версію.
В історичному плані витоки цього свята, міжнародного, підкреслюю, воно не є радянським чи комуністичним, якщо ми говоримо політичну складову. Це американські жінки ще в дев'яності роки дев'ятнадцятого століття, рух суфражисток, там ще цілий ряд жіночих оцих рухів за рівні права, як ми зараз кажемо, за гендерні оці всі, е, значить, досягнення і профсоюзні там і так далі, і так далі, починали, ну, цей рух.
Тож восьме березня споконвіку було днем захисту прав жінок усього світу. Втім, чи варто святкувати його зараз чи ні – особистий вибір кожного, наголошує історик.
В цьому плані для мене особисто це свято весни в першу чергу і Ну, жінка завжди в гендерному сенсі тут виступає як пріоритет, як домінанта. І для мене це свято, свято моєї мами, моєї бабусі. До певної міри теж так традиціоналістськи, якщо казати, залишається, ну, достатньо ще актуальним.
Кількість людей, які асоціюють цей день із захистом жіночих прав, стало значно більше. Тож, імовірно, що зовсім скоро восьме березня трансформується у якийсь інший, більш сучасний формат. Людмила Труфин, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.